Подивимося, як виглядає наше копчення по-домашньому. Ось такий бочок взяв, м'ясненький, бувають трошки жирніші. Розріжемо і подивимося, який він всередині. Ось така краса. Баличок вийшов. Ось такий в розрізі, соковитий. І реберця у нас ще є сьогодні. Реберця більш, мабуть, такі до пива або суп зварити з копченими ребрами чи борщ, хто любить. Також класна штука. Ну і, звісно, можемо скуштувати нарешті наш балик, бочок. Дуже соковитий. Клас. І бочок. Також повністю готовий. Гарно просолений.